1500 чоловіків взяли участь в опитуванні. 37% з них підтримали думку, що чоловік, який заробляє менше за дружину, нічого не вартий. І 18% опитаних зізналися, що знають конкретні випадки або самі пройшли через досвід, коли зростання доходу жінки в парі призвело до розриву взаємин.
Вірю в це, п***ць. Дуже сильно в це вірю.
Слухай, ну це просто суспільством так нав'язане. Наприклад, ми часто дивимося там передачі «Супермами», і я бачу пари, де, наприклад, чоловік в декреті, жінка працює. Не те, що я просто клас, жінка працює, нахуй, а він сидить ні робить, а просто кайфую від того, що люди не повелися на оцю суспільством нав'язану штуку і такі, ну ми можемо собі дозволити, якщо в неї хороша робота і, наприклад, більш оплачуємо, ніж у нього, чого цього не робити. Це кайф. Ми, наприклад, коли з Марією почали бути разом, та я теж заробляв. Я тупо, я бомжом був. Вона мене як котеночка отакого взяла. <laughs> Котеночка, причому некрасивого, котеночка жахливого, дуже бідного, якого футболяли всі ногами.
Суб'єктивна думка.
Одне ухо оторвано.
Да, отакий був. І типу, і все нормально було. Не було такого, що, блядь, може ти вже роботу нормально знайдеш, може воно тобі надо.